Президенти України і Росії Петро Порошенко та Володимир Путін можуть зустрітися в Мілані вдруге за день. Про це повідомив італійський прем'єр Маттео Ренці. Прес-секретар українського президента Святослав Цеголко інформацію підтвердив. Каже, зустріч відбудеться о 13-й за місцевим часом, це 14 за Києвом, у нормандському форматі, тобто за участю лідерів Німеччини та Франції. Цеголко також прокоментував підсумки ранкової розмови політиків.
На переговорах уранці було наголошено на необхідності неухильно виконувати всі пункти Мінських домовленостей. Також було наголошено на повній підтримці територіальної цілісності України. О 13-й годині сьогодні у Мілані відбудуться ще одні переговори у багатосторонньому форматі.
Український сніданок європейських лідерів із Порошенком і Путіним тривав більше запланованої години. Поговорити з українським і російським президентами приїхали канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Оланд, прем'єр Британії Девід Кемерон, голова Єврокомісії Жозе Мануел Барозу, голова Євроради Герман Ван Ромпей та новообрана очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Телеоператорів із камерами всередину не пустили. Атмосферу зустрічі передають лише фотографії, які з'явилися в інтернеті. Зараз ви їх бачите. На світлинах перемови світових лідерів за круглим столом. Є також і доволі красномовний момент вітання Порошенка із Путіним. Підсумки українського сніданку його учасники оцінили по-різному. Після зустрічі одні назвали її продуктивною, інші заявили, що розбіжностей подолати не вдалося. Пропоную послухати думки європейських політиків із перших вуст.
I think it was a good meeting.
Я думаю, це була гарна зустріч. Зараз, звичайно, головне – імплементація.
Of course, now the key is the implementation.
Мінські угоди ключові для створення довіри між сторонами.
But what was agreed was the need to implement the
І ці угоди вони домовилися втілювати в життя. Зараз три головні пункти. Перший – підтвердити припинення вогню. Другий – вимога провести місцеві вибори у цій частині України повністю відповідно до українських законів.
protocol of Minsk. The agreements of Minsk are essential to create trust between the parties involved.
Третє – контроль за кордоном. Сьогодні сторони погодилися провести нові зустрічі, щоб обговорити інші деталі втілення в життя Мінських угод.
And it was agreed to implement Minsk.
Сьогодні, щоб продовжити цей діалог між Україною, Росією та іншими державами, ми спілкуватимемося протягом наступних годин. Це не швидкий процес, нам потрібен час, але це дуже важливо. У Мілані ми підводимо певну риску. З цієї причини в наступні години, дні, тижні, нарешті ми безповоротно вийдемо на шлях до миру, діалогу та співпраці.
Це була успішна зустріч, тому що вона була із президентом України, і з президентом Росії.
Included trust the sanctions and the pressure so that we don't have this sort of conflict in our continent.
І Путін сказав дуже ясно, він не хоче замороження конфлікту і він не хоче розділяти Україну.
Now, today, the other issue that we can important discuss here is the global crisis of the
Але росіяни мають дещо для цього зробити, щоб дотриматися всіх угод.
health problem facing our world in a generation.
Вивести з України свої війська і важке озброєння, поважати всі домовленості, визнати лише легітимні українські вибори.
It's very likely, in fact, a number of the countries that are here today have written, in my view, they're leaving away the actual of Sierra Leone, we are well over £100 million, 750 troops.
Якщо цього не відбудеться, тоді ЄС, звичайно, має продовжити санкції і тиск. Ми не хочемо бачити таких конфліктів на нашому континенті.
We're going to be training 800